Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки додали ви до свого плейлиста. Отже, сьогодні буде коротенький топ тижня на 8 треків, але таких важких сенсово та й мелодійно. Отже, давайте слухати перший трек Epolets «Ми не любим правду».
Ми не любим правду, затерту спаковано. Якщо біда застала, то ховаємо очі в сторону. Ми не любим правду, коли вона не сходиться
Дуже схоже тут по чітці та по голосу є такий виконавець Дрюс, і от чомусь я спочатку навіть подумав, може це дуетна якась пісня, але ні.
із нашими бажаннями, вона хвостом волочиться. Нам потрібна правда, бо більше має значення. Чеки супермаркету, їхні передбачення. Нащо нам та правда, ми свайпаємо, лайкаємо пости інфоциганів та їх пусти інсайди. Що для тебе правда, це та, що краще світиться, чи та, що без клікбейту, в яку не віриться? Намальована на стіні, і це замість істини, як заповідь з Біблії. Чорним по білому, ударом із-за спини, ворожими силами, серце не обмани, своє серце не обмани. Ми шукаємо правду під твітом в коментарях, де бота ферми правлять з прописаним сценарієм.
Що хочу сказати про цей трек. Трек дуже подобається, качає, класний, такий і сенсово він навантажений. Але мені не дуже подобається запис, він якийсь як здавлений. І не подобається в куплеті, що багато електронних цих інструментів, барабанів, хотілося б все ж таки живих. Мені здається, вони додали ще більше драйву якогось, блиску.
Ми шукаємо правду від свого терапевта, за спиною схрестивши пальці, брешемо відверто. Ми не любимо правду, якщо вона про втрату, без диванного геройства чи патріотичних жартів. Ми не любимо правду, ти часто поправляєш мене, щоб я без азарту довіряв усьому. Друже, що для тебе правда, це та, що краще світиться, чи та, що без клікбейту, в яку не віриться?
Отут класно.
Намальована на стіні, і це замість істини, як заповідь з Біблії. Чорним по білому, ударом із-за спини, ворожими силами, серце не обмани, Своє серце не обмани.
Знову ж таки, гітари класно, вокаліст просто бомба, але барабани ці, ну, електричні додані, ну, можна ж було просто зробити справжні, це було б більш живо. Ну, це мої смаки, але гітара додає цієї напруги тут.
Намальована на стіні, і псо замість істини, як заповідь з Біблії, чорним по білому.
Ми йдемо далі. ТНМК випустили альбом, великий альбом Ватра Black. Дивіться, скільки тут треків. І я для себе вибрав один трек, який називається «Наші». Але ні, реклама від Spotify, яку ми не можемо ніяк пропустити.
Зараз ви слухаєте музику в режимі випадкового відтворення в рамках Spotify Free.
Тому у вас є можливість поставити лайк цьому відео, якщо цього ще не зробили, написати коментар, що сподобалось, чи подобається вам такий формат.
Дізнайтеся, як насолоджуватись улюбленими плейлістами й альбомами в будь-якому порядку та без перерв на рекламу зі Spotify Premium.
Якщо ви вперше на каналі, підписатися на канал і задонатити Збройним силам України. Це їм дуже потрібно, не забувайте про це. Я завжди нагадую, вони нас захищають, і ми повинні їм донатити, щоб їм було трішечки легше.
Прикладачі руки до серця мріють продати і душу, і тіло, пообіцяєм лабелла, баш подвійне м'ясо і трохи перцю.
Прикладачі і кондоторпеди запропонують до хлібу меду. Їм лише б ти заблукав і врешті втратив віру у себе.
Чий портрет на тому папері, яка ціна питання? Що би ти продав лукавим своє переконання?
Все, що волілося, все, що волалося, все відболіло і обірвалося хрясь. Перевзувайся і вище пролазь.
Я вже не знаю, кому мені вірити, піна, піна все скриває. Скільки разів на день ти брешеш? 10? 20?
Гадки не маю, ми поділилися на кольори, але дай мені знати, будь ласка, на кого покластися в темні часи, коли усі у масках.
Прикладачам герба до лоба, краще знати, як тобі жити.
Чим зайшов мені цей трек? В ньому нема приспівів, і він просто... Вони навалюють, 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 навалюють ну, цієї лірики, і, ну, вона така влучна. Тобто кожен може взяти якийсь рядок і просто поміркувати про це, задуматись про щось. Ну, тут багато сенсів. І тому мені зайшов цей трек, тому додав собі до плейлиста. Якщо вам сподобалось, ви можете теж його додати або прослухати весь альбом. Ми йдемо далі. Геля Зозуля випустила трек «Темно так». Давайте слухати.
Темно, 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 темно так, темно, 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 темно так стало на Без мого світла. Темно, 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 темно так, темно, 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 темно так стало на світі без мого світла. Жарко, як пустелі, ти скинув на скелі мою душу, вона розбилась у твоїй оселі, у твоїй постелі непомітно вона поселилась. Темно, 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 темно так, темно, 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 темно так стало на світі без мого світла.
Знаєте, ви можете сказати, ну блін, тобі не вгодиш, ти або так критикуєш Гелю Зозулю, або так, але я хочу сказати, що вона стала краще, без цієї своєї гармошки вона мене трошки, ну, блін, я не знаю, як це сказати, вимикала. А зараз аранжування стало більш насиченим, більш сучасним, більш класним, але, можливо, втратила свою якусь індивідуальність. Ну, я не жалію. Тобто, так, вона, можливо, менш би впізнавана була б без тієї гармошки, але зараз от, о, Геля Зозуля, я її впізнаю, і така Геля Зозуля мені краще. А що думаєте, ви, знову ж таки, можете написати в коментарях, а трек, ну, мені чомусь навіть тут повіяло Джері Хейл, чи аранжуваннями, чи чим.
Темно, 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 темно так, темно, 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 темно так стало на світі без мого світла.
Такі оці клавіші, фортепіано, таке глибоке, як у Джері Хейл.
Поповзли по стінах дивні чужі тіні, а я стала одною з них. Та голос мій не стих, не стих. Темно, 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 темно так, темно, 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 темно так стало.
Оці і хори теж, от чомусь Джері Хейл, в мене відсилка до неї, вибачте, якщо це не так. А так, ну, дуже круто, особливо приспів цей темно, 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 так. Чомусь він так засідає в голову і ну, хочеться слухати цей трек. Liliya Rodionova, це я не чув до цього цієї співачки, трек «Сніг падав». Давайте послухаємо, скажу трошки про неї, що думаю.
Сніг падав і падав фрагментом сумного кіно, де білим фарбує художник світ, мов полотно, а десь там за кадром птахи крилами тріпотять вогнями, на мапах кордонів лінії горять.
Одразу скажу про мінус, який трошки мені не подобається, це ось ця електрична гітара, яка зараз звучить. Будь ласка, змініть педальку, зробіть її не такою пискучою. А що на рахунок цієї виконавиці, от мені чомусь відчувається в ній якась глибина. Тобто я не здивуюся, якщо це така майбутня буде рок-зірка України, але рок-зірка не поп-року, а саме такого ну, глибокого року з 90-х, знаєте, який ніс собі в якісь і сенсові навантаження, де можна було багато про що подумати. І от саме тут чомусь от мені це такий вайб 90-х. Оці такі довгі програші, не дуже важка мелодія, не дуже складна.
Летіли, летіли птахи по небу білі, їх крила спалили, і попіл сипався на сніг, і десь там, де він.
Ми йдемо далі. Знову ж таки, цей гурт з невимовним назвою BLVKES з треком Call Me.
My life's full, my life's no more. As you may know, we always want more. Can't let it go, even if I'm sober. Oh no, oh no. Call me, my baby, if you can let it go. Call me, my baby, if you want some more.
І уважний слухач, який дивиться за моїми топами і бачить уже не вперше цей гурт, або, можливо, слідкує за гуртом, може сказати, що треки майже схожі. Так, схожі. Але, блін, мені так подобається це їхнє звучання і це якийсь такий еротизм, я б його назвав так. Ну, подобаються мені такі треки.
Can't get you off of my mind. A ghost in the night, oh no.
Sometimes even love can be blind. We simply face the unknown. My heart beats in stereo, and I can get enough those guilty episodes. If you like this radio, just let me know, let me know.
Наступний трек співачка SOULA, трек з сильним. Я теж не чув про цю співачку раніше, а ось цей трек десь зустрів, він мені чомусь так запав.
Дивись, тепер я вмію так, як ти, посміхатися, ховаючи в очах глибини всю тугу від розлуки. Дивись, ну подивись на мене хоч хвилину, я вже на пам'ять бачу твою спину. Ну а сьогодні
Чомусь по голосу мені трішки схоже на Славу з Неангелів, ні?
зупинись, подивись. І, чесно кажучи, не знаю, що сказати. Я не знаю, що тебе зупинить. Ти хочеш правди, а я хочу збрехати. Чи не лукава тебе щохвилини? І хто тебе зробив сильним таким, сильним таким, що маєш наді мною владу? Сильним таким, сильним таким.
Тут за рахунок басу, ну, гітари, але все ж таки більше басу. Цей трек, знаєте, мені нагадує Слайм. Він такий, ну, просто тягучий. Ну, от, не знаю, мені, мабуть, цим він і запав. Тобто тут такий тягучий ритм, тягучі слова.
Чекай, я просто хочу побути поруч. Мені так треба тебе зі мною, почути голос, відчути долоні. І чесно кажучи, я знаю, не любиш, і налякає тебе моя правда. Якщо зі мною все ж таки побудеш, побачиш, що без тебе безпорадна. І хто тебе зробив сильним таким, сильним таким,
Сьогодні багато нових імен в плейлисті, ну принаймні для мене. Наступний гурт теж не виключення, це ST-79 з треком «Маріуполь».
Жили собі, як жили, у дитсадок водили, потім до школи ходили, своє життя любили, знали собі, щось знали, різне собі збирали, чужого не чіпали, чужинців не чекали.
Тут, знаєте, трошки примітивна рима: ходили, водили, там дружили, любили. Ну, все воно якось так. Але, можливо, тут просто так воно і задумано, просто такий прямолінійний, прямолінійні прості слова, бо це, мабуть, для багатьох, для всіх.
Мученик Маріуполь, душі на небесах, Боже, створи там купол, батьків в дитячих снах. Мученик Маріуполь, очі усі в сльозах, Боже, створи там купол, та припини цей жах.
Ви можете запитати, навіщо ти ставиш такі треки, чи навіщо додаєш до свого плейлиста. Я це роблю для того, щоб не відриватися від реальності. Тому що багато хто з нас зараз відірвався і вже десь війна, десь у нього там на 10-му, 20-му плані. Я просто це бачив, їздивши ось в Ужгород, в Мукачево, так, і люди там живуть своїм життям і, ну, мало хто думає про війну. Я живу трошки ближче, і в моєму регіоні це відчутно кожен день, і це, ну, ти не можеш про це забути, бо ти чуєш ці звуки розривів, а там, ну, там трошки по-іншому. І такі треки, вони вертають мене до подій, щоб ти про це не забував. Тобто, і тому я додаю до свого плейлиста такі треки, щоб, ну, це як нагадування, і щоб ніхто не забував.
Грали собі щось грали, пісні свої співали, бігали у спортзали, донестями кохали, море своє любили, чесно, як вміли, жили, горя собі не знали, чужинців не чекали. Мученик Маріуполь, душі на небесах, Боже, створи там купол, батьків в дитячих снах.
Мученик Маріуполь, очі усі в сльозах. Боже, створи там купол, та припини цей жах.
Останній трек, який ми на сьогодні послухаємо, гурт Thinkside. Знаєте, з ним така історія. Дивіться, з 4 треків, які є на Spotify, я додав собі 3. І в попередньому чи поза тим плейлисті теж додавав, але вам його не показував. Не показував, тому що думаю, що заважкий, тому що, може, багато хто не зрозуміє. Ну, типу, не формат, хоча я ненавиджу це слово, що значить не формат? Я тут ставлю те, що слухаю, і хочу бути чесним з вами. А отже, ну, якщо додав собі, то треба показати і вам. А вам вже вирішувати, чи слухати таку музику, чи ні. Такі, знаєте, чим зайшов мені цей трек? Своїми наспівами. Вони, ну, мелодійністю, можливо, і мелодійністю такою, ну, я не можу це описати, трішки щось, мабуть, навіть від System of a Down є. І прикольно, що це наш український гурт. Класний, впевнений голос з вокалом великого діапазону, якщо ви відмітили і почули, як він і вверху себе впевнено почуває, і внизу, тобто сильний вокал. Ну, мені дуже подобається.
Дивіться, як верхні ноти бере.
World is going down today, changing faster every day. World is going to the flames. I'll help you survive. I'll keep you alive. I'll wash all the pain inside. I am the one who took your blame. Stand up and fight. You still the same. I am the one.
Для мене така музика, вона дозволяє викинути всі негативні емоції. Просто під час цієї прослуховування вони просто з мене виходять і заходять якісь позитивні. Ну, таким чином, мабуть, я заряджаюсь. Як ви сприймаєте таку музику, можете написати в коментарях. На цьому будемо завершувати. Дякую за те, що дивились. Не забудьте поставити лайк, написати в коментар. Це дуже підтримує канал. Підписатися, якщо цього ще не зробили. Написати, скільки ви додали треків до мого плейлиста. І я нагадую, що цей плейлист є в описі під цим відео. Заходьте, слухайте, я його змінюю кожен тиждень, як роблю нове відео, туди ці треки видаляю, ставлю нові. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!